Послання і порада від померлого з вашого роду. Хто цей померлий? Жінка, яка спостерігає за вами і надає вам інформацію, і говорить саме про те, що вам потрібно діяти, вам потрібно відстоювати, вам потрібно боротися. Для цього вам і надається інформація. Боротися, діяти, тобто активно проявлятися. Якщо ви маєте на даний момент негативні результати, то насамперед очищуйте свій простір саме від тих людей, які негативно впливають на ваше життя і загалом. Ви здобудете ясність розуміння, як вам вчиняти по відношенню до свого оточення. Отримаєте інформацію, отримаєте розуміння взаємодії, спілкування з якими людьми потрібно поставити крапку. Ну, тому що в вашому житті вже відбулися втрати і є негативні результати по відношенню до взаємодії, власне, своїм оточенням. Ну, говорять, відсікай, бери владу в свої руки і керуй по відношенню до ситуації, до обставин. Тільки таким чином ти досягнеш результату. Тільки таким чином ти поставиш крапку на негативних результатах в своєму житті. Тобто певний період ви дозволяли людям маніпулювати ситуацією і обставини в своєму житті. А вам говорять, що ви отримаєте знання, отримаєте інформацію і вам потрібно діяти, щоб здобути владу по відношенню до ситуації в своєму житті. Ви отримаєте внутрішню силу, яка й допоможе вам досягнути позитивного результату, зцілити ситуацію, пропрацювати. Ну, в декого це говориться саме про дар, про магічні знання, про знання і розуміння внутрішньої сили. Тобто ви пройдете свою трансформацію, ви здобудете саме ці дари і ресурси від вашого роду, які допоможуть вам зцілити ситуацію і допоможуть досягнути позитивного результату. Ну, робіть вибір, говорять саме по відношенню до ситуації. Ну, скажімо так, як робіть вибір? Вам говорять, що прийшов час брати владу в свої руки. Ну, якщо ж ви все ж таки не будете цього робити, то ви повинні бути готові до того, що в вашому житті будуть негативні події відбуватися і надалі. Тобто ви будете мати для себе негативний результат. Але при цьому вам чітко вказується про те, що ви маг, ви ресурсна самодостатня людина, і ви зможете взяти владу в свої руки. Але от чи забажаєте ви, чи будете ви активно проявлятись, вибір за вами. Ну, але все ж таки говорять, що потрібно йти в нове починання. По відношенню до конкурентів не потрібно навіть мати якісь сумніви по відношенню до власної самодостатності, от по відношенню до ситуації. Дякую.